Це найсмачніша паска, яку я готував. Приготуємо опару у теплому молоці. Розчиняємо 12 грам дріжджів, додаємо 50 грам цукру та 200 грам борошна. Замішуємо опару, накриваємо рушником та ставимо приблизно на 2 години в тепле місце. Відділяємо білки від жовтків з 4 яєць. Спочатку збиваємо білки та поєднуємо з опарою. Жовтки додаємо 200 грам цукру, цедру з пів лимона, 10 грам ванільного цукру та 25 грам соку лимона. Збиваємо 2 хвилини та поєднуємо з основною масою. Додаємо 670 грам борошна, поєднуємо в два етапи. Як тісто стане густим, додаємо 100 грам вершкового масла та 10 грам коньяку. Далі вимішуємо, щоб тісто було однорідним. Перекладаємо у миску та ставимо на 2 години, щоб тісто підійшло. Тісто вже готове, оминаємо та ділимо на 3 рівні частини. Формуємо та перекладаємо у форми 13 см. Накриваємо рушником та чекаємо, щоб підійшло. Випікаємо 45 хвилин 175 градусів. Беремо 3 яйця та готуємо крем. Додаємо 90 грам цукру, 35 грам борошна, 10 грам ванільного цукру та все змішуємо. Беремо 300 грам гарячого молока та заварюємо крем на паровій бані. Крем став густим та вводимо 80 грам вершкового масла. Основним та унікальним смаком цього рецепту буде абрикосовий джем з трюфелем. Додаємо 60 грам та ретельно вимішуємо. З паски вирізаємо середину та наповнюємо кремом. Закриваємо, змащуємо глазур'ю, рецепт буде у описі. Прикрашаємо та залишаємо до вистигання глазурі. Це перевірений рецепт, який точно вийде у кожного. Зберігайте та готуйте смачно.